Всім привіт! Мене звати Михайло Клячко, і я вирішив зробити невеличке відео, за допомогою якого ви можете зрозуміти, як ви в аккаунті Google Аналітика можете зрозуміти поведінку користувача, вплинути на неї і покращити взагалі дохід вашого проєкту. Перше, ми будемо розбирати всі звіти кастомні, тобто прості, за допомогою яких ви можете зараз спробувати оціні-, зробити оцінку вашого сайту. Перший звіт, який я хочу вам показати, це взаємодействие цільова страниця. Вони знаходяться в звітах. І тут є всі сторінки по заданому періоду часу, на які переходять користувачі, і основні показники, як вони себе поводять. У мене є тут додатковий показник, коефіцієнт конверсії, його нема в кастомному, я все зараз покажу, як це додавати. На промі всі сторінки товарів, які нас більш всього цікавлять, починаються з P, тому просто задаємо тут P. Якщо це українська версія сайту ще ю а, але нам не цікаво. Нам цікаво все подивитися, українську версію і все, що пов'язано з сторінкою товарів. Нажимаємо Enter. У нас є фільтрація, ми бачимо всі сторінки товарів, ми бачимо, скільки було сеансів за період, користувачів там і так далі. І основне нам цікаво, це конверсія Purchase, це у нас покупка, замовлення. Да? Тобто нам важливо аналізувати, не розчинятися в дуже багатьох показниках, а аналізувати, які сторінки нам дають продажі, да? Перш за все, в порівнянні з безпосередньо тим, як на цю сторінку переходять. Тобто ми зараз з вами бачимо тисячу п'ятдесят вісім сторінок, і тільки деякі з цих сторінок дають нам результат. І, в принципі, непогану конверсію. А ті сторінки, які нам не дають той результат, але мають переходи, з ними треба розбиратися. І, перш за все, треба копіювати цей U R L, виділяєте права кнопка, підставляєте до свого домену, побачите, що це за сторінка. І ці сторінки треба порівнювати, перш за все, з конкурентами. Це там ок, з ціною, з описом, з характеристиками. Тому що це і є ваш офер. І якщо там є перехіди і нема конверсії, більш за всього, тут питання не в юзабіліті сайту, тому що, в принципі, на сайті, сайти на промі, вони всі зроблені непогано, всі базові речі там є. Скоріше за всього, там є питання в офері. Це перше, да, що я хочу вам сказати. Якщо ви хочете додати цей е, показник, давайте тут теж не забуваємо обирати, що нас цікавить конверсія, е, коефіцієнт конверсії саме по е, Purchase. Відповідно, якщо ви хочете додати тут якісь додаткові стовпці, піднімаємося вище, налаштування звіту, от є показники. І ви тут можете щось додавати, додати показник. Наприклад, є все, що завгодно, тут можна додавати. Будь-який показник додаєте, і він з'являється в стовпцях. Далі ви можете це перетягувати, робити те, що вам зручно. Повертаємось назад. Це перший звіт, який насправді дуже непогано працює, і завдяки, завдяки якому ви можете дуже легко і просто аналізувати, що відбувається. Далі, монетизація. Можете подивитися, як йде путь к замовленню. Да? Начало сеанса, кількість користувачів, просмотр товара, додавання в корзину, початок оформлення та покупка. Да? Тобто дуже багато товарів є на цьому сайті, які погано конвертують. Треба проводити аналіз карток цих товарів на те, які вони взагалі з точки зору офера, наскільки вони ефективні. І таким чином збільшувати коефіцієнт з переходу товару до додавання його в кошик. Це другий дуже і дуже простий звіт, який вам дуже допомогти, може допомогти вирішити це питання. Все воно працює на сайтах на промо, де не тільки G чотири, в принципі, дуже гібкий інструмент, який ви можете використовувати. І наступне це исследование. Так, исследование пути. Тут теж дуже цікаво. Обираємо так, наприклад, заголовок сторінки. Названня события – це стартова сесія. Далі, які розділи людина переходить. Нажимаємо на цей розділ, далі, в які товари переходить, і далі, що відбувається з тим товаром. Теж дуже і дуже зручно. Можете тут експериментувати, обирати е, різні класи, назви для того, щоб рухатися по тому, як поводить себе користувач, і розуміти, які у вас розділи, які товари найменш або найбільш ефективні і найменш ефективні, аналізувати додатково з точки зору аналізу, в тому числі конкурентів, і таким чином покращувати сторінки товарів, розділи каталогу і так далі, і так далі, загалом покращувати конверсію вашого сайту. В принципі, все, дуже коротеньке відео для групи «Пром для підприємців». Всім дуже дякую за увагу.